Контрольно-рятувальна служба «Північ» за ініціативи благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» провела тренінг з домедичної допомоги для цивільного населення.
Навчаємо домедичній допомозі, щоб люди, які опинилися в стресовій ситуації, знали, як діяти і як допомогти людині, якщо це там Д Т П, прильот або просто якась побутова травма. Проводимо з метою, щоб якомога більше населення знало, що робити в стресовій ситуації, бо нас в будь-який момент може спіткати якась надзвичайна пригода, і люди мають бути готові реагувати і приходити на допомогу, а не ігнорувати те, що відбувається довкола.
Досвідчені інструктори ознайомили учасників тренінгу з теоретичними основами, після чого слухачі могли закріпити знання на практиці.
Розказуємо про алгоритм Марч. Це алгоритм, який дозволяє людині працювати від найбільш критичних поранень людини. Тобто спочатку ми працюємо з масованими кровотечами, а далі розбираємося, що робити з диханням, дихальними шляхами, і так далі розбираємо інші травми. Бо людину може вбити як і просто кровотеча, так і всі інші проблеми, які можуть спіткати людину при пораненнях. Ми будемо розглядати, що робити з дихальними шляхами, які проблеми можуть бути у людини з диханням, і що ми можемо зробити, якщо людина втратила багато крові і її там спіткає шок від крововтрати. Так само будемо розглядати переохолодження, бо людина може від великої крововтрати теж померти, незалежно від того, там літо на дворі чи зима. Також будемо розглядати додаткові травми, що робити при переломах, при опіках, при травмах голови, ока.
Основна мета домедичної допомоги – забезпечити стабілізацію стану постраждалого до прибуття професійної медичної допомоги, зменшити ризик ускладнень або смерті шляхом надання першочергових заходів підтримки життя. Тому інструкторка з домедичної допомоги Анна Гаркушина говорить, що домедична допомога посідає ключове місце у сучасному світі.
Можна говорити навіть не тільки про те, що в нас в країні війна і багато людей гине від прильотів. Дуже велика статистика загиблих під час Д Т П. Хто в який момент опиниться поруч з Д Т П, чи стане свідком, чи буде сам збитий машиною, ніхто не знає, тому ви маєте бути готові.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.